Ви знаєте, друзі, взагалі-то не дуже холодно. Я в одних штанях і в куртці такої не дуже теплий. Теплій. Машина відтаяла вже. Тобто сонечко трохи вилізло, а сонечко вже гріє, вже вон травка, дивіться, зеленіє. О, бачите, вона вже така зелененька. Ну нічого, полилася травка. І вже і сніг спадає. Ну, це на декілька днів, а потім вже буде тепло і усе. Вже не буде холодно. Це остання хвиля. Якась пташка туди прилетіла, їла оці ягоди. Така красива, але о, вона налітає там. Снігірі якісь чи що, з жовтим брюшком. Чи ви бачите її? Чи ні? Я не знаю, де вона там. Все полетіло, не змогла я її зняти. Ну, вибачте. <laughs> Ну, ось так, йду.